Доброго дня, шановні українці! Знаходимося в місті Буча Київської області. Зараз ми вам покажемо саме чисте озеро міста Бучі і покажемо всі локації прибережно-захисної смуги, що твориться біля цього озера. Дивіться, як виглядає прибережно-захисна смуга найчистішого озера Бучі. Зелень все скриває, але не від громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. І люди, коли ви викидаєте отак сміття десь біля озер, в лісах, посадках, не забувайте хрюкати, будь ласка. А хто ж ці місцеві свині, які забруднюють прибережно-захисну смугу? А ось вони, оці люди, які винаймаючи власники даних гаражів, все сміття, яке роками накопичується, викидають просто в 30-метрову зону найчистішого озера Бучі. Благоустрій, а ви де Бучанського району? Люди, звернення до вас. Навіщо ви забруднюєте прибережно-захисні смуги наших водоймищ, озер, річок? Ви просто вбиваєте нашу екологію. Воно буде роками, десятками років, а то й сотнями розкладатися і забруднювати землю, підземні води, озера. Не будьте свинями. І люди, ви викинули тисячі розеток, які новенькі. Ви могли їх передати на Збройні Сили України хлопцям. І наша громадська організація рекомендує нашим посадовцям, депутатам, чиновникам там наверху піднімати штрафи в десятки разів. А ви все робите своїми законами, щоб Україну знищували. І люди не бояться, а люди повинні боятися викидати сміття, щоб вони знали, що за це буде покарання дуже високе.